Всім привіт! Нарешті новий влог. Сьогодні по плану потренуватись. Цецино. Вікенд, субота. І спробуємо сьогодні потренуватись, я не знаю, ми нічого... Вау, тут дорогу зробили. Ми нічого нового не будували, тому якби якихось нових відосів немає. Але то, що є, десь покатаємося сьогодні по хребту, по нашому трейлу, може по старій трасі ДХ. Подивимось. Отже, сподіваюсь, буде цікаво. Ні, не дуже, але волого.
Да. Та от я на тому тижні так само приїхав, дивлюсь, влажність така підвищена. Ну а моріки класно, коли перебираєш, вони класно фуричать. А прикинь, якщо ти профік, там день потренувався, тобі перебрали. Ні?
Ну, це да. Ти дивився Hardline?
Ні.
Красава.
Я не в темі.
Справжній байкер.
От сюди я той раз піднімався.
Угу.
А зараз можемо сюди піднятися, подивитися з цими трамплінами. Може, тут і можна їздити.
Ну давай піднімемося.
А?
Я думаю, що тут все розмито.
Отут я тоді півчанський знайшов. Сюди якраз вся вода стікає. Дивись, хтось собі, бля, чайник поклав мангал цілий.
Да. Оу!
Польова кухня.
Look at that! Що собі? Походу тут хтось живе.
Там можна оцей грибочки заварити.
Ну все може бути. Ну це чайник. <laughs> Да, тут давно ніхто не був. Але гарно. Затишне місце. Затишна місцина.
Це ведмеді.
Або да.
Це у тебе такий колір, як у мене, походу. Такий голубий, типу, да?
Ну да, як ми любимо.
Ага.
Так, щоб я флягу не забув тут. Корінці. О. Корінці. Блін. Я не знаю, чи я тут витягну аж туди.
Та куди витягнеш? Головне в ту яму, щоб ти попав.
<laughs> Дякую. Щоб я в ту яму попав, окей.
О. Йо. Їду. Чого я не потягнув? Я нічого не бачив навіть. А. Фух.
Ні, потягнув. Ти якраз на корні приземлився.
Потягнув? Да?
Да. Оп, якраз на корні. А це ти б яму якраз бачиш і переднім, і заднім.
Угу.
Тут я не успів повернутися, ще не розробився це моторик.
Я поняв, як завжди.
Да. Отут сюди було.
Ага, да.
Ти вітер стартував?
Ну такий легенький віраж був тут.
Ні, це мотики викопали, а тоді нічого не було.
Да? Може бути. Що, ми з'їдемо по нашій?
Да, їдемо зараз по хребту, їдемо на нашу.
Угу.
Їдемо, потім, мабуть, назад по нашій піднімемося і щось там по кусочкам попробуємо.
До речі, на виїзді на дорогу, там внизу вже, коли виїжджаєш на дорогу, там скло. Зліва. Бери правіше. Так що так. Угу. Вау. Кайф. Вниз. Уа! Це крос-кантрі. Крос-кантрі, бро. На Давінчику ти би сюди не заїхав. На Давінчику би не заїхав.
Фу. Here we go again. Ух. Ого. Там якісь палички валяються. Ух, тут розмило. О! Ого! Треба почистити, чувак. Там палка лежить прямо посеред трейлу. То, що ми її не об'їдемо. О. Угу. Can't touch this. О. Фух. Це все добре, а як піднятись? Ага, дякую. Фух. Я не бачу, що за дропом, якщо чесно. Що, пробуємо пригнути його?
Ну, хочеш попробуй, я познімаю.
Фух. Ну, по суті, після цього дропчика треба пускати гальма.
Не по суті, а так і є.
Бо не вистачить.
І надо ту кочку добре облизати, щоб ти з неї не підпригнув і не ударився в виліт. Розумієш? Бо швидкість там, як не крути, велика, і тобі треба її чисто руками ногами облизати. Ти з дропа пригаєш, потім ту кочку руками ногами облизуєш і стрибаєш.
А, оцю? Типа, я поняв.
Бо ти якщо її не оближеш, ти ніби з неї випригнеш і прямо в виліт вріжешся. І з виліта собі полетиш на бок.
Я поняв, і треба облизати. Ні, ну треба з'їхати хоча б раз, так стрибати на бум теж. Зараз їдемо, я подивлюсь.
А що?
Хочу глянути.
Ну, другий раз я сюди наверх лізти не буду, я тебе знизу все одно зніму, якщо ти захочеш пригнути. Добре?
Все одно піднімешся.
Да, ти піднімешся, а я це там внизу стану і тебе зніму.
Фух.
Тримаємо. Що, go-go?
Да. Ти защелкнувся? <laughs> Обожаю цей спуск, конечно. Є, бой. Газ, газ. А я тобі скажу, що влажненько тут. Є, бой! Ого, дисками смоленими смердить. Це у мене не.
Нормально. Нормально.
Чувствуєш?
Да. Їду.
Є, бой!
Ні.
Ну, то не хрустять. Цей раз трошки будемо швидше їхати.
Я знаю, я за тобою швидко не встигну.
А, ні, так я буду так теж, типу, чуть-чуть, але маю на увазі, що їдемо там внизу на трамплін і наліво об'їдемо, як ми колись їздили.
Ну,
Типа не на то дерево об'їхати, а так напряму, поняв?
лівіше, типа?
Лівіше, але не саме дерево, як ми трасу робили, а так напряму, щоб не тормозити. Поняв?
А, пригальмуємо просто наліво і через той.
Да, і вліво їдемо, як ми колись трасу строїли изначально.
Угу.
Пригаємо лівіше і туди.
А, отак.
Да. По скоротці, типу, не об'їжджаємо дерево, да, через ці камінчики.
Все, понял. Через камінь. Добре.
Туди.
Окей.
Що, 3, 2, 1?
Да, go, go dance.
Чекай.
Чекай, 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 чекай. А! Болото забилось в шип. Go, go.
Йо! Йо! О! Уа! Йоу! Файно! Лівіше? Ні, правіше, правіше. Правіше. Скла капець. А.
Я той раз, коли ми з Андрюхою, тут такий був накат тоді, що я тут випригнув. Ще.
Норм. Що нам не вистачило, ми вирішили ще проїхатись по дорозі. Накатати кілометраж.
Зараз на білу спустимося.
На яку білу?
На білу, туди від Орлиного гнізда вниз. Вийдемо аж на білу біля дріжзаводу.
Да, хороша ідея.
І там через Гагаріна назад сюди підіймемося. Що тут два рази крутнув і вже тут.
Ага. Ну, ця ідея мені подобається. Це так би Юра запропонував.
На електричці.
Ну так, да, він на електричці. Було би весело. Цікаво, чи вони сьогодні поїхали на електричках. Що, go-go?
Ти хочеш розганяти?
Ну, таке, по фанчику. Не сильно підняв, я думав, що буде сильніше. Хтось на квадрику. Навалює. Ого. Гравійок.
Блін, це все вверх треба буде їхати. Ау! Ау, no! Чекай, ми десь тут виїжджали той раз.
Я не знаю, мене не було.
Тебе не було, да, ми тут виїжджали. От той трейл виходить десь сюди, чувак.
І там майже все спуск, да?
Да. Блін, десь тут. А от тут. Да? Да. Єп. Ось сюди. Тут почалось крос-кантрі. О.
Там теж свій хребет.
Бачиш, дорога така йде вправо. А?
Теж там якийсь свій хребет іде.
Угу.
Їдемо сюди?
Давай. По лісу фановіше все одно їх. Ого, корінців стільки. Виїзд?
Певно, так.
Ага. Ясно. Треба було сюди. Петька. Тут можна було вниз поїхати.
Та да, але там потім підйом.
Там теж.
Я зараз тобі покажу, я там далі виїжджав в ліс на минулих вихідних.
Ага.
Я тут десь я заїжджав.
Машина позаду. Бери вліво. Десь тут.
Алло, да, так. Якраз тут.
І що там?
Там, коротше, класно. Там така поляна, а потім такі спуски, і все без кущів.
То може їдемо? А що? Хоча б до цього. До Графської, а там вернемось.
Та яка грабка? Та грабка вже все.
Що, проїдемо її?
Та ні. Грабська от по тій трасі.
Мені так хочеться щось таке нове проїхати.
Грабська вона взагалі там. Ну, тобто нам ще до неї щоб доїхати.
Крос-кантрі.
Да.
О. Трошки схилу.
Машина ззаду. По фану. З вітерцем дуже круто.
Так вночі був дощ сильний чи ні?
Я не знаю. Я не чув.
Ну, бо я його чув, але я на вулиці не виглядав.
Угу. Підняв нам пилюку. О! Manual. Красава. Що-що? Ні, я тебе не знімав. Що, ми проїхались, потренувались. Досить класно вийшло. Мало з'їхали, тільки два рази, але тим не менше потренувались, пішки вверх досить складно. Не було сьогодні підйомника, тому ми замучились, але ще проїхались трошки по дорозі, щоб розм'ятись. В цілому досить класно. До речі, ми пройшлись по трасі вверх, яку колись будував Тарас, здається, з братом, Петрович казав. То насправді досить крута лінія, її треба відновити. І можна буде там теж тренуватися. Там є пару дропчиків, таких поворотів, вона йде з хребта, з офіційної ДХ. Там з'їзд направо йде, по-моєму. І досить крута лінія, треба буде її відновити. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.